Грошова афірмація на кожен день. Я магніт для фінансового процвітання. Гроші приходять до мене легко, радісно і в достатній кількості. Я відкрита для всіх можливостей Всесвіту і приймаю фінансовий потік з вдячністю. Я заслуговую на фінансову стабільність і благополуччя. Кожен мій день наповнений новими можливостями для зростання та достатку. Моя праця і таланти оцінюються по достоїнству, і я отримую гідну винагороду за свої зусилля. Я керую своїми фінансами мудро і впевнено. Гроші люблять мене, і я використовую їх з розумом для створення щасливого та гармонійного життя. Я дозволяю собі насолоджуватися багатством і комфортом, знаючи, що достаток – це природний стан мого життя. Я випромінюю впевненість, силу і гармонію. Моя фінансова енергія невичерпна, і я завжди маю більше, ніж достатньо. Я приймаю багатство у всіх його формах: гроші, любов, здоров'я, можливості та успіх. Всесвіт щедро ділиться зі мною своїми благами, і я з радістю приймаю їх. Все, що мені потрібно, вже йде до мене. Я довіряю життю, і воно веде мене шляхом фінансової свободи та незалежності. Я магніт для фінансового процвітання. Гроші приходять до мене легко, радісно і в достатній кількості. Я відкрита для всіх можливостей Всесвіту і приймаю фінансовий потік з вдячністю.
Я заслуговую на фінансову стабільність і благополуччя. Кожен мій день наповнений новими можливостями для зростання та достатку. Моя праця і таланти оцінюються по достоїнству, і я отримую гідну винагороду за свої зусилля. Я керую своїми фінансами мудро і впевнено. Гроші люблять мене, і я використовую їх з розумом для створення щасливого та гармонійного життя. Я дозволяю собі насолоджуватися багатством і комфортом, знаючи, що достаток – це природний стан мого життя. Я випромінюю впевненість, силу і гармонію. Моя фінансова енергія невичерпна, і я завжди маю більше, ніж достатньо. Я приймаю багатство у всіх його формах: гроші, любов, здоров'я, можливості та успіх. Всесвіт щедро ділиться зі мною своїми благами, і я з радістю приймаю їх. Все, що мені потрібно, вже йде до мене. Я довіряю життю, і воно веде мене шляхом фінансової свободи та незалежності.